Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже долучився Федір Веніславський, народний депутат, слуга народу і представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідку, розвідки. Я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! У нас сьогодні не буде монотеми, у нас сьогодні я підніму багато різних питань з різних тем. Федір, скажіть, будь ласка, а коли ви востаннє були в Т Ц К?
В Т Ц К я був востаннє в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли проходив військову службу за мобілізацією.
Ну, а от уже тепер, як представник профільного комітету, от просто подивитися, як там справи, як там відбувається робота, проконтролювати зрештою.
Ви знаєте, в нас в комітеті розподілені деякі, скажімо так, напрямки діяльності, і мої колеги постійно бувають, особливо в Київщині, постійно бувають на територіях Т Ц К, узгоджують, контролюють і з'ясовують, які проблеми. Ми їх потім обговорюємо на комітеті, і я думаю, що ми маємо повну картину про реальний стан речей в Т Ц К.
Ну, давайте тоді я вам розкажу, яка картина в Т Ц К, тому що наші колеги, журналісти минулого тижня навідалися в декілька Т Ц К міста Києва. І картина там, знаєте, це картина е, країни, е, в якій немає війни. Тому що там сотні чоловіків днями і ночами, деякі розповідають, стоять у чергах, їх не можуть по декілька годин, їх не можуть прийняти. Картина в деяких там моментах дуже така комічна, навіть я би сказала, якщо не сумна, тому що біля деяких Т Ц К, це ж переважно в таких цивіль... ну, районах, так, житлових, десь там поруч якісь дитячі майданчики. От уявіть собі картину, сотні чоловіків на дитячому майданчику, в пісочниці, десь там на качелях сидять і чекають цієї черги. Скажіть, будь ласка, а за два роки от роботи, повномасштабної війни, роботи, реформування, невже не можна було реформувати Т Ц К так, щоб у в українського чоловіка, який неважливо, чи вирішив він долучитися до війська, чи він поки що працює і просто йде оновлювати свої дані, черга в Т Ц К не займала, не займала цілі години чи навіть дні?
Ну, безперечно, якраз ця, ця проблема, яку ми також розуміємо, що організація роботи в процесі оновлення своїх персональних військово-облікових даних не завжди оптимально побудована представниками Т Ц К. Ми десь, напевне, півроку, рік назад розглядали питання на комітеті з приводу режиму роботи Т Ц К. Після цього ці органи почали працювати більш інтенсивно, скажімо так, без вихідних і фактично цілодобово в порядку чергування відповідних працівників.
А що стосується черг біля цих дільниць на сьогоднішній день, то це, на, на мій погляд, пов'язано з тим, що з одного боку громадяни, які вирішили оновити свої персональні дані, не зовсім до кінця зрозуміли всі положення закону, які ми неодноразово публічно е, акцентували увагу на чому, що можна оновити свої військово, військові обліково-персональні дані через, не лише через фізичну явку з'явлення до територіального центру комплектування, але також через е, центр надання адміністративних послуг і дистанційно через електронний кабінет. Але електронний кабінет, як нам завірила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко на крайньому засіданні комітету, запрацює якраз з дня набрання чинності законом, тобто з вісімнадцятого травня, і тоді, за великим рахунком, кожен зможе дистанційно оновити свої персональні дані військово-облікові, ну, за винятком, звичайно, проходження військово-лікарської комісії, яку необхідно буде пройти, якщо людина її тривалий час не проходила, або що, якщо вона була визнана обмежено придатною, а цей термін, я хочу нагадати, ми скасували і є зараз або придатні, або непридатні. Таким громадянам необхідно буде з'явитися фізично до територіального центру комплектування, але я хочу також нагадати, що для е, якраз повторного проходження військово-лікарської комісії для визначення придатності до військової служби тих, хто був раніше обмежено придатним, ми встановили дев'ять місяців, тобто це необхідно зробити фактично до лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, також це е, якби достатньо гарний проміжок часу, тривалий для того, щоб всі без е, зайвих таких, е, ну, е, якихось черг це зробили. А на сьогоднішній день черга підкреслюю.
Але, але чекайте, можна я, можна я уточню, можна я уточню щодо електронного кабінету? Але наскільки я розумію, навіть якщо цей електронний кабінет запрацює з вісімнадцятого травня, там не можна буде отримати повістку на В Л К. Все рівно доведеться йти своїми ногами в Т Ц К, стояти там чергу оцю багатогодинну, отримувати повістку і йти на В Л К.
Ну, дивіться, по-перше, давайте не будемо змішувати.
Це так чи ні? Скажіть, будь ласка, так чи ні?
Я зараз, я дам відповідь на ваше запитання, власне. Ви не, дивіться, я просто хочу сказати, що не потрібно плутати отримання повістки, з'явку, з'явлення в Т Ц К і проходження військово-лікарської комісії. Я хочу нагадати, що ще влітку минулого року ми передбачили дуже роз, розгалужену мережу тих лікарських закладів, де можна пройти військово-лікарську комісію. Це перше. Не обов'язково йти саме в Т Ц К. Оновлення персональних даних через електронний кабінет без В Л К – це буде вже один із кроків, а далі територіальні центри для тих громадян, які матимуть необхідність, обов'язок пройти В Л К, надішлють дистанційно, тобто мається на увазі у звичному режимі, надішлють їм повістку або через електронний кабінет викличуть на певний час, коли їм необхідно буде пройти саме військово-лікарську комісію. Тому, знову ж таки, тут максимально ми передбачили, що було максимально зручно для громадян України, ніяких черг не виникало.
Але при цьому, я так розумію, також не вирішено питання, як оці дані з В Л К додавати в електронний кабінет. Це теж не буде працювати і теж доведеться брати направлення і самостійно відносити результати в Т Ц К. Електронний кабінет теж це не вирішує.
Ми, по-перше, ще раз акцентую увагу, що з вісімнадцятого травня електронний кабінет запрацює в такому в експериментальному, як, як певний експеримент.
Але закон не буде працювати в експериментальному режимі. Закон про посилення мобілізації повноцінно вступає в силу з вісімнадцятого травня. Чому в кабінет в, в тестовому режимі буде працювати?
Через те, що це достатньо така достатньо серйозна інженерна робота, але я ще раз підкреслю, що громадяни України, які в електронному кабінеті актуалізують всі свої персональні дані, вони виконують вимогу закону про необхідність актуалізації протягом шістдесяти днів. А проходження військово-лікарської комісії вже територіальні центри комплектування будуть надсилати відповідні повідомлення про те, що необхідно пройти військово-лікарську комісію. Тому з червня місяця, за запевненням заступниці міністра оборони, кабінет запрацює в повноцінному вже режимі. Тому, звичайно, будь-яка новела, новизна, вона потребує адаптації. І протягом там тридцяти днів відбудеться тестування, далі запрацює в повноцінному режимі. І буде адаптація з усіма базами даними, і тому я думаю, що і військово-лікарські документи, військово-облікові про стан здоров'я також потраплять в цей єдиний кабінет військовослужбовця, електронний кабінет військовозобов'язаного чи резервіста.
Ви знаєте, я вам чесно, Федір, скажу, я не знаю, як вам, але мені це дивно чути, що закон вступає в силу з вісімнадцятого травня, а електронний кабінет ще там місяць буде працювати в якомусь експериментальному режимі. В нас же ж така цифрова країна, у нас є Дія, є міністр цифрової трансформації, є окремий цифровий напрямок в Міністерстві оборони, є окрема заступниця міністра оборони по цифровому напрямку. У нас шкільні дипломи підтягуються в Дію. В країні війна і, виявляється, ні електронних черг в Т Ц К немає, ні навіть електронний кабінет ви не можете запустити до початку, допоки вступить, коли, на момент, коли вступає в дію закон. Ну це трохи неспроможно звучить, хіба ні?
Ну, по-перше, я ще раз підкреслюю, електронний кабінет запрацює з дня набрання чинності закону, і громадяни зможуть оновити свої дані, і це буде вважатися тим, що громадянин виконав вимоги закону. Тому я не бачу проблем в цьому. Те, що цей кабінет буде працювати в такому експериментальному режимі, то будь-яка система нова, вона потребує тестування для того, щоб з одного боку забезпечити максимальну безпеку персональних даних, а це питання національної безпеки, і тому в процесі експлуатації цієї експериментальної буде з'ясовано всі нюанси, буде удосконалено, а з, з червня місяця він запрацює в повноцінному режимі. Тому тут абсолютно все нормально і, знаєте, така складна система, вона навіть в розвинених країнах, де цифровізація достатньою мірою поширена, і ми дійсно завдяки віце-прем'єру міністру Федорову зараз маємо одну з таких перших місць в світі за цифровізацію, але все одно тут питання вже національної безпеки і максимального захисту персональних даних, а це потребує тестування і апробації, скажімо так, вже в реальності.
Мені здається, було достатньо часу на тестування, враховуючи, що міністр Федоров працює з якого? З дев'ятнадцятого року міністром. От, мені, мені це дуже дивно звучить. О, я вставлю три крапки, ми повернемось до цього, зрештою, коли запрацює цей кабінет, і, чи зни-, і ми подивимося, <clears throat> чи зникнуть, чи не зникнуть черги, але самі оці черги, мені вони, ну, виглядають дуже принизливими, коли чоловіки по декілька годин в день, а то й за два, по, по два дні стоять в цих чергах, на листочках один одному пишуть свої прізвища, передають. Ну, знаєте, це картина, я ж повторюся, картина справляє враження, що в країні немає війни, коли ось, ось так все це працює. А, наступна тема. В нас останні два дні, три вже можна сказати, так, активізувався наступ на Харківському напрямку. Ми бачимо, ну, судячи з останніх новин, що росіянам вдалося там захопити <clears throat> декілька прикордонних сел, невеликі села. Впритул підійшли до Вовчанська, на якихось околицях міста закріпилися, тривають бої. Я вам процитую Юрія Бутусова, який зараз воєнний кореспондент, який зараз там перебуває. Щодо укріплень. Вони побудовані на Харківському напрямку, але до цих рубежів ворог не дійшов. Оборонні рубежі чомусь не прив'язані до тактично вигідних висот. Основні бої тривають там, де позиції не обладнані, і зариватись треба зараз. Чому, е, тому і є непорозуміння у військах, що укріплень нема саме там, де вони потрібні. І чому знов треба самим зрива-, зариватися у посадках? Чи можете ви дати відповідь на це питання? Чому немає укріплень саме там, де зараз тривають бої? Наскільки я пам'ятаю, на початку року уряд оголосив про виділення двадцяти мільярдів гривень на оборонні укріплення. А вже ж не все пішло на харківський напрямок, здається, там чотири пішло, але тим не менш. От що, що ви на це скажете?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що оборонні рубежі і укріплення, які необхідно інженерні побудувати, будуються відповідно до тих планів, які визначає Генеральний штаб України з точки зору на стратегічні задуми, замисли оборони, забезпечення безпеки оборони держави. Тобто, знаєте, будувати укріплені якісь райони на відстані там двох-трьох кілометрів від державного кордону, а за великим рахунком ті села, які ворог зайняв, це вони перебували в сірій зоні, так назва-, так званій, тобто це ті села, які постійно прострілювалися з артилерії, мінометів ворогом, які фактично були достатньо небезпечними для проживання громадян України, і там одиниці громадян проживали в цих селах. Тому фортифікаційні фортифікаційні засоби укріплення будуються там, де вони з точки зору, знову ж таки, військового керівництва є найбільш ефективними для забезпечення повноцінної стратегічної оборони наших рубежів. І наш комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки проводив інспекцію і на Харківському, і на Сумському, на Чернігівському напрямках, на Західній Україні. В принципі, до побудови повноцінних засобів фортифікаційних є, були питання, ми їх розглядали в закритому режимі, але загалом, ще раз підкреслю, я е, бачу, що е, ті е, е, укріплення, які були побудовані відповідно до планів Генерального штабу, вони і е, мають зупинити ворога відповідно на тих чи інших рубежах. Тому, е, звичайно, ми також бачимо, що деколи військовослужбовці в своїх зверненнях і на, для, для, для широкого загалу, і для членів комітету скаржаться, що недостатньо ефективно, недостатньо продумано були побудовані ті чи інші лінії оборони. Ми це на рівні комітету будемо перевіряти і з'ясовувати, і будемо заслуховувати відповідних керівників військово-цивільних адміністрацій, які відповідали за будівництво цих укріплень. Але загалом, скажімо так, знаєте, неможливо протягом там на відстані кожних там сто, двісті, триста, п'ятсот метрів чи кілометр побудувати відповідні лінії оборони. Вони будуються там, де з точки зору військових керівників вони є найбільш правильними і мають забезпечити стримування ворога.
Продовжу ще раз процитую Бутусова щодо Вовчанська, бо Юрій Бутусов там перебуває на цьому напрямку. На напрямку Вовчанська місто до оборони не підготовлено. Поки що без деталей, але для ворога це не секрет, оскільки місцеві мешканці не відселені, а дрони противника часто роблять обльоти. А, місто до оборони не підготовлено, пише Бутусов. Чи вам про це щось відомо? Вовчанськ – це е, п'ять-десять кілометрів, здається, до російського кордону.
В тому-то я, я про це хотів і сказати, що Вовчанськ – це фактично прикордонне місто, яке перебуває в, ну, на безпосередній близькості до російського кордону і, е, і для того, щоб дати відповідь на ваше запитання, це означає, що ми мали фортифікаційні споруди будувати там два-три кілометри від російського кордону. Ну, як ви думаєте, в, той, в умовах повномасштабної війни, де росіяни постійно мають і артилерію, і засоби враження артилерію, міномети, чи можливо побудувати повноцінні фортифікаційні споруди саме на такій відстані? Тому, я думаю, це питання ми також будемо на комітеті розглядати, я переконаний, але зараз дати відповіді, чи було повністю забезпечено підготовку міста до оборони, чи дійсно там були якісь прорахунки, я зараз сказати не можу, тому що детальної інформації про це я не маю.
Я, я звісно, не, не фахівець ані, ані по військовій справі, ані ні, ні, ні з оборони, але от таке питання, а просто замінувати всі підходи до міста, це теж було неможливо, якщо, я розумію, будівництво, можливо, це складніше, але от мінування.
Якраз питання мінування, воно максимально в максимальному обсязі було здійснено. Я хочу нагадати, що росіяни для того, щоб розмінувати території, ті, де вони почали наступати, вони використовували е, крилаті е, плануючі бомби, авіабомби для того, щоб саме за рахунок детонації цих бомб розміновувати місцевість. І е, іншими засобами враження, вони, ну, мається на увазі своїми інженерними засобами, які передзначені для розмінування, вони ці території розміновували. Територія була щільно замінована, тому тут проблем я особливих не, не, не бачу і не приймаю, що не було заміновано.
Зрозуміла вас. Скажіть, будь ласка, а все-таки чи є у вас уявлення, розуміння, з якою метою Росія зараз почала наступ на Харківськ, на харківському напрямку? Чи, чи мають рацію ті, хто каже, що, скоріше за все, Росія буде йти на створення так званої буферної зони в десять кілометрів?
Ну, по-перше, я не, ну, знаєте, це ІПСО Російської Федерації, що їм необхідна ця буферна зона. Буферна зона від відстанню десять кілометрів точно не вирішить жодних ні, стра-, ні тактичних, ні стратегічних завдань. Я думаю, це більш, знаєте, такий психологічний вплив, що вони черговий раз продемонстрували якісь свої е, квазі-успіхи, тому що мова йде дійсно про декілька кілометрів і декілька населених пунктів, які перебувають в безпосередній близькості до державного кордону. Говорити про необхідність...
Ну, Федір, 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 що значить квазіуспіхи? Ви, ви бачили евакуацію людей із Вовчанська? Це, це не квазіуспіхи, це, це, це реальна трагедія для, для сотні людей, які звідти зараз виїжджають.
Ні, Вовчанськ,
Тому я б не сказала, що це прям квазіуспіхи.
Я, я маю на увазі ті населені пункти, які на сьогоднішній день перебувають під контролем Російської Федерації за рахунок дуже великих втрат в особовому складі, в техніці, тому що ці позиції, на відміну від початку повномасштабного вторгнення, були абсолютно нормально пристрілені, і наша артилерія, наші міномети і ствольна артилерія достатньо гарно відпрацьовують по і живій силі, і техніці ворога. Що стосується Вовчанська, то дійсно тут питання в тому, що це місто, яке мало ще достатньо велику кількість мирного населення, які змушені еваку-, евакуюватися зараз, тому що ворог намагається підійти впритул і йде на околиці, бої йдуть на околицях міста. Але ну, поки ворог не захопив Вовчанськ, я думаю, що наше військове керівництво розуміють, як ситуацію тримати під контролем. А загалом Головне управління розвідки Кирило Буданов повідомляв, що саме в цих числах відбудуться якраз такі інтенсивні бойові дії на е, прикордонних територіях. Тобто це мова йде якраз про ті самі там п'ять-десять кілометрів, де ворог буде намагатися максимально просунутися вперед. І е, про це поперед-, було попереджено військове керівництво. Вони відповідні заходи вжили, але знову ж таки, знаєте, враховуючи на всю протяжність державного кордону і те, що Росія намагається всюди інтенсифікувати свої бойові дії, достатньо згадати Сумщину, там минулого і позаминулого місяця, яка інтенсивно обстрілювалася, постійні обстріли Чернігівщини. Тобто ми розуміємо, що це, знову ж таки, знаєте, така загальна політика, загальна конфігурація ведення Росією своєї війни, вона намагається за рахунок активізації загострення на Сході якимось чином створити преференції для інших, інших напрямків, тобто на Лугансько-Донецькому, на Запорізькому напрямку, де йдуть інтенсивні бої, де ворог намагається також е, за, за, ну, атакувати, займати нові території. І ми бачимо, з якими великими втратами йому вдається просовуватися ті там сотні метрів чи е, максимум там кілометр протягом досить тривалого проміжку часу. Тому це треба розглядати в загальній, е, в загальній конфігурації ведення бойових дій, але е, для росіян і та подія, яка трапилася в ніч з суботи на неділю, обстріл ракетою, російською ракетою, як зараз для мене вже майже сто відсотків зрозуміло, протиповітряної оборони С триста, обстріл власного Білгорода і зруйнування будинку. Це все вписується в загальну картину. Ворог намагається продемонструвати, що нібито Збройні сили України, вони мають можливість обстрілювати Білгород, Білгородщину, інші прикордонні міста, і тому необхідно створити цю зону. Але ще раз підкреслю, п'ять-десять кілометрів, яку, той зони, яку вони намагаються створити, я думаю, що вони її не створять, але вона точно стратегічно і тактично не вирішує якісь питання, які пов'язані з унеможливленням нанесення вражень по живій силі і техніці ворога на території Російської Федерації.
Федір, ще одна тема, яку я хотіла з вами підняти, ми вже неодноразово про неї говорили, це е, доля, так би мовити, чоловіків за кордоном, українських чоловіків за кордоном. Ми знаємо, що зараз обмежені консульські послуги для чоловіків призовного віку за кордоном. Можливо, коли вступить в силу закон про мобілізацію, щось зміниться, але вже очевидно, що чоловіки за кордоном мають оновити свої військово-облікові дані і далі користуватися там різними консульськими послугами від України. Ви знаєте, ми за цей тиждень, за останні, може, навіть два тижні, записали дуже багато коментарів, інтерв'ю чоловіків, хтось говорив анонімно, хтось відкрито, за кордоном. І загальна картина така. Виглядає так, що чоловіки, українські чоловіки за кордоном будуть масово відмовлятися від українських паспортів, шукати за найближчий там час варіант отримати паспорт іншої, там, чи то європейської держави, чи то якоїсь іншої. Чи, чи таку мету перед собою ставив український уряд і депутати, які підтримували це рішення, зрештою?
Питання якраз таких ризиків, які ви зараз назвали, що громадяни України будуть шукати будь-які можливості для того, щоб отримати документ, який їх легалізує, якщо вони не будуть отримувати консульські послуги за кордоном. Ми проговорювали неодноразово. Це була одна з найбільш таких гострих дискусій під час розробки цього законопроекту. І саме завдяки цим дискусіям ми намагалися, намагалися максимально якби унеможливити такі негативні наслідки. Я думаю, що оскільки, як я вже сказав, електронний кабінет запрацює в, з протягом наступного тижня, запрацює вже і за кордоном зможе будь-який громадянин України оновити свої персональні дані і отримати, буде згенеровано, до речі, вже в цьому тестовому режимі, коли буде, чи в експериментальному режимі, вірніше, запрацює електронний кабінет після того, як оновити громадянин України, який перебуває, постійно проживає або тимчасово перебуває за кордоном, оновить свої персональні дані. Мова йде за великим рахунком про дуже обмежену кількість персональних даних, саме місце фактичного проживання, засіб комунікації і е, відношення до військової служби. Як тільки громадянин України, навіть я підкреслюю, що ті громадяни України, які не мають військово-облікових документів, проживаючи за кордоном, вони через електронний кабінет, оновивши свої персональні дані, зможуть отримати згенерований ку ар-код, і цей ку ар-код буде свідченням того, що громадянин виконав вимоги закону і зможе отримувати відповідні консульські послуги за кордоном. Тому я думаю, що Зараз, знаєте, це ажіотаж і, знову ж таки, штучно створена така інформаційна кампанія, в тому числі і ресурсами ворога, про те, що громадяни України будуть там примусово повертатися на територію України, вона зіграла ту такий злий жарт, що виникли черги, які змусили якимось чином реагувати Міністерство закордонних справ. І я думаю, що з вісімнадцятого травня ситуація зміниться, і кількість людей, які будуть шукати прихисток або отримувати якісь документи іноземної країни, вона, ну, я не виключаю, що вона буде, але вона точно не буде мати масового характеру.
Ви думаєте, що масово чоловіки не будуть відмовлятися від українських паспортів?
Я думаю, що масово не будуть відмовлятися, оскільки, як я вже сказав, як, як тільки вони зрозуміють, що через електронний кабінет дуже просто протягом фактично п'ятнадцяти хвилин можна буде оновити персональні дані, отримати ку ар-код, який буде свідченням того, що людина виконала вимогу закону і жодних обмежень в е, отриманні консульських послуг, в отриманні паспортного документу не буде. Я думаю, що всі це зрозуміють і ажіотаж спаде.
Ще одне питання, яке теж пов'язано з консульськими послугами. Дивіться, було вже низка заяв лідерів європейських держав. Зокрема, Олаф Шольц заявив про те, що українські чоловіки з посвідкою на проживання і роботою можуть залишатися в Німеччині і не переживати про їхнє там чи повернення, чи видворення. Дуже подібну заяву зробила прем'єр-міністерка Литви, але вона при цьому заявила, що е, деяким категоріям українських чоловіків може бути відмовлено у наданні посвідки на постійне проживання, якщо Київ доведе, що вони ухиляються від військової служби. Чи має наміри Київ це робити?
Ну, для нас, дивіться, питання залучення до військової служби громадян України, чи виконання, скажімо навіть так, не залучення до військової служби, а виконання свого конституційного обов'язку захищати батьківщину, який є у кожного громадянина України, для нас, звичайно, є пріоритетним. І тут питання, можна навіть сказати, соціальної справедливості тих громадян України, які проживають в Україні, і тих громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном або постійно проживають. З точки зору Конституції, жодної відмінності в правовому статусі цих громадян за українським законодавством і необхідності виконання обов'язків фактично немає. Тому для України максимально зацікавлена в тому, щоб громадяни поверталися. І, до речі, ви знаєте, я скажу, що громадяни України чоловічої статі, вони періодично, якби постійно, скажімо так, в певній кількості вони повертаються, вступають в тому числі до лав Збройних сил, інших складових секторів безпеки і оборони. Тому не можна сказати, що всі, хто перебуває за кордоном, вони виїхали туди з метою саме уникнення військової служби. Але для, з точки зору міжнародного права, примусове повернення громадян України – це питання або реадмісії, якщо людина, наприклад, затримана в державному прикордонному контрольованому районі одразу після незаконного, нелегального перетину державного кордону, і її затримали прикордонні служби країни е, яка межує з Україною, вона, вони в спрощеному порядку можуть бути повернені на територію України, і це також періодично відбувається з нашими сусідами. Або якщо людина перебуває за кордоном і щодо неї є кримінальне провадження в Україні, то екстрадиція може бути застосована в рамках міжнародної правової співпраці. Але це достатньо складна процедура. Всіх інших питань, скажімо так, в рамках міжнародного права, я тут не можу сказати, що це буде дуже швидко, але якщо країни, які заявляють про готовність повертати чоловіків України до України, будуть ухвалювати якісь рішення, то я думаю, вони також будуть звертати увагу і на міжнародне право, і з точки зору того, щоб не порушувати Конвенцію про захист прав людини, основоположних свобод і інші міжнародні документи. Тому будемо очікувати, як це буде матеріалізовано на практиці.
Федір, дякую дуже. Федір Веніславський, народний депутат, представник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на Радіо ен ве. Далі у нас новини, а після новин я повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.